Інформаційні підсумки понеділка, п'ятнадцятого липня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Плюс десять квадрокоптерів. Чергову партію обладнання для боротьби з ворогом передали силам оборони від Хмельницької громади. У подорож до Німеччини двадцятеро дітей, полеглих, полонених та зниклих безвісти героїв, вирушили на відпочинок до Дрездена. Полеглі захисниці України. До Дня державності у Хмельницькому відкрили виставку портретів жінок військових, котрі не повернулися з фронту. Із героєм Віктором Ращиком попрощалися в суботу у Хмельницькому. Чоловік навчався у СИЗОШ номер вісімнадцять, закінчив колишню Одеську національну академію зв'язку імені Олександра Попова, нині Державний університет інтелектуальних технологій і зв'язку. Працював вантажником. У дві тисячі двадцять третьому році добровільно доєднався до лав Державної прикордонної служби України. одинадцятого липня серце героя зупинилося. Вічний спочинок Віктор Ращик знайшов на алеї померлих героїв у Раковому. Йому назавжди п'ятдесят один рік.
Капітан Ращик був мобілізований у двадцять третьому році, перебував на керівній посаді. В підпорядкуванні в нього було трошки більше п'ятдесяти чоловік. До виконання обов'язків ставився відповідально, був надійною, свідомою людиною. Для нас це дуже велика втрата. Під час несення служби був вжалений шершнем і пішов анафілактичний шок, алергічна реакція, кома, і, на жаль, з коми він не повернувся до нас. Перебуває на лікуванні в Києві, і там все і сталося.
У нього дуже була хороша сім'я. Мати все життя проробила на одному місці, в дитячій больниці медсестрою. У нього ще брат був, але я його так не знаю. Він дуже добра людина була. І мама в нього дуже проста, я говорю, медсестра. Він говорив, я більше так не можу один знаходитись, то і то більше нікого в мене нема. І він говорив, я піду на війну. Він в отпуск був, прийшов, я його бачила, я з ним спілкувалася. Він говорив, я на пару днів, даже кучу гостинців, сказав це племянникам, ну, конфети, все таке в пачках ніс. Говорить, це племянникам. Він так, він добрий дуже.
Щотижня Хмельницька громада передає різним військовим підрозділам обладнання, необхідне для боротьби з ворогом. Сьогодні це ще десять квадрокоптерів з тепловізором. Придбали їх за бюджетні кошти. Цього тижня планують ще дві передачі військового обладнання для сил оборони.
Сьогодні ми передаємо знову ж таки квадрокоптери, це ді джей ай Mavic три T Thermal з тепловізором. Сьогодні ми їх передаємо десять штук, передаємо різним підрозділам Сил оборони. Придбання бюджетне, загальна вартість понад один мільйон шістсот тисяч гривень. Дякую принагідно нашим платникам податків за те, що сумлінно наповнюєте дохідну частину. І як наслідок ми маємо можливість купувати такі бандеропташечки і допомагати нашим силам оборони. Додам, що фактично з початку року ми вже майже триста двадцять подібних квадрокоптерів передали. Це квадрокоптер ді джей ай Mavic три T Thermal, це квадрокоптер ді джей ай Matrice тридцять T Thermal і Evo чотири Pro Max теж обов'язково Thermal. Ну і за рахунок роботи нашої грантової програми ми вже, е, маємо можливість передавати великі квадрокоптери, е, власного, по суті, місцевого виробництва, і не тільки квадро, а й в тому числі гексакоптери. Е, продовжуємо далі активно збирати еф пі ві-дрони і купувати еф пі ві-дрони. З цього, з початку цього року вже понад три тисячі вісімсот штук. Ну і засоби РЕБ теж ми обов'язково щотижня фактично передаємо, вже понад вісімдесят засобів РЕБ ми передали для різних підрозділів Сил оборони. Цього тижня будемо передавати ще і еф пі ві, і квадрокоптери, і засоби РЕБ, і все те, що купуємо за бюджетні кошти. Паралельно виділяємо кошти на військові частини, інші підрозділи Сил оборони, і вони за кошти міського бюджету теж купують собі додаткове обладнання. Тож працюємо далі.
Двадцятеро юних жителів Хмельницької громади вирушили на відпочинок до Німеччини. Це діти, чиї батьки загинули у російсько-українській війні, зникли безвісти або потрапили у ворожий полон. Вони відпочиватимуть у місті Дрезден протягом дванадцяти днів. Для дітей підготували низку екскурсій та розваг. Ірина Кондратюк детальніше.
Дванадцятирічний Владислав Науменко нині вирушає на відпочинок до Німеччини. Розповідає, це третя його поїздка за кордон. Однак саме у цій країні побуває вперше.
Там хотів би я побачити, наприклад, гори, басейн, якщо буде щось на лодках, на оцих велосипедах хотів би покататись.
Загалом на відпочинок до Німеччини вирушили двадцятеро юних жителів Хмельницької громади. Це діти, чиї батьки загинули у російсько-українській війні, зникли безвісти або потрапили у ворожий полон. Вдова героя Андрія Черніцького Івана каже, для дітей це не лише можливість познайомитись із культурою іншої країни, а й психологічно розвантажитись.
Їде мій син Святослав, дванадцять років.
Ця поїздка цього року е, вперше. Минулого року також були такі поїздки. Це дуже крутий досвід для дітей. Мій чоловік загинув, то для них оце було круто відволікти їх, трошки витягнути з цієї ситуації, щоб я трошки могла побути наодинці, собі порюмсати, собі відпустити свої відчуття зсередини. І для дітей це круто, тому що це все-таки спілкування. Їхні однолітки їдуть, і вони собі там можуть спілкуватися, щось спільне знайти.
Відпочиватимуть діти протягом дванадцяти днів у місті Дрезден. Для них підготували низку екскурсій та розваг.
Дуже хочу побачити там річку і там покупатись. Трохи хвилююсь. Напевно, тому що трохи довго їхати.
Насичена програма розписана, крім пам'ятків архітектури історичних, вони будуть сплавлятися на човнах, бо в них буде і барбекю, будуть ходити в гори, в них будуть велопрогулянки. Досуг в них розписаний на кожний день, вони не засумують. І навіть продуманий один день, де діти з супроводжуючими зможуть просто вільно прогулятися містом, посидіти в кав'ярнях, відпочити, насолодитися, пофотографуватися. Тому враховані всі потреби дітей.
Дітей супроводжуватимуть педагоги та лікар.
Міська рада оплачує проїзд. Приймаюча сторона, харчування, проживання. Діти беруть з собою кишенькові гроші, якщо вони захочуть з тієї країни, в яку вони поїхали, привезти сувенір.
Такі подорожі влаштовують щороку. Зокрема, діти вже відвідали Хорватію, Словаччину, Чехію, Францію, Польщу. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
Сьогодні, п'ятнадцятого липня, День української державності. Свято було встановлене в дві тисячі двадцять першому. Спочатку датою обрали двадцять восьме липня, День хрещення Русі України, а також День пам'яті київського князя Володимира Великого. Однак у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар цьогоріч відзначаємо свято на тринадцять днів раніше. День української державності має символ – чотири тризуби, котрі означають незалежність, боротьбу, історію та ідентичність. В цей день вшановують пам'ять видатних українців, борців за незалежність. Серед них Тарас Шевченко, Михайло Грушевський, Іван Франко, Михайло Драгоманов та інші. Виставку Олени Білозерської «Полеглі захисниці України» презентували у Хмельницькому до Дня української державності. У приміщенні обласного науково-методичного центру культури і мистецтва розгорнули портрети героїнь, які загинули на фронті. Серед них п'ятеро військовослужбовець родом із Хмельниччини. Виставка триватиме до двадцять шостого липня. Надалі помандрує до інших міст України. Крім того, Олена Білозерська планує створити книгу пам'яті полеглих захисниць. Продовжить Ірина Муляр.
Мріяла стати медиком, але на Луганщині, рятуючи поранених побратимів, загинула від осколкового поранення в серце. На той момент їй було двадцять два роки. Портрет та історія Лілії Шулик, котра родом із Городоцької громади, увійшли до виставки «Полеглі захисниці України». Її відкрили у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва до Дня української державності.
Символічно ми вже тисячоліттями знаємо, як ми постійно в війнах виборюємо нашу незалежність. Ми сьогодні хотіли згадати і розказати про кожну жінку, оскільки жінок пішло захищати, виявили бажання поруч пліч-опліч з нашими мужніми чоловіками.
Авторка виставки Олена Білозерська, журналістка, поетеса та офіцерка Збройних сил України. Спочатку портрети захисниць публікувала у соцмережах, а виставку робіт вперше представила у місті Городок на Хмельниччині.
Нехай бачить весь світ ще раз, що в Україні війна, що в Україні гинуть кращі з кращих, гинуть люди, гинуть діти, гинуть жінки, які б могли би жити, любити. Чи змогла би, зміг би професійний художник відобразити от стільки от таку біль, як от всіх дівчат?
За даними Міноборони, на початку дві тисячі двадцять четвертого року у лавах Зе Ес У служили сорок п'ять з половиною тисяч військовослужбовець. І з кожним роком кількість жінок-військових зростає. Серед полеглих героїнь портрети п'ятьох родом із Хмельниччини.
Є тут, тут є дівчата від двадцяти років, у кого сім'ї, є дівчата, у кого от чоловік пішов на війну і дружина пішла за ним. Тобто в кожного своя історія і такі ж самі подібні історії і у наших дівчат. Олена називає себе тут, ну я не професійна художниця, говорить, але подивіться, чи змогла би, зміг би професійний художник відобразити от стільки от таку біль, як от всіх дівчат.
Виставка триватиме до двадцять шостого липня. Надалі вона помандрує до інших міст України. Крім того, Олена Білозерська планує створити книгу пам'яті полеглих захисниць.
Вшанування – це найменше таке, що я можу зробити, щоб українці завжди про них знали і пам'ятали. Я дуже прошу всіх, ну, по можливості долучатися до того, щоб наших героїнь і героїв не забували ніколи. Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Майже чотири тисячі лед-світильників «Філіпс» встановлять на вулицях міста. Нові ліхтарі краще світять і споживають менше електроенергії. Крім цього, керувати ними можна за допомогою гаджетів. Насамперед обновки встановлюють на магістральних вулицях. Нагадаємо, мережа зовнішнього освітлення Хмельницької громади налічує понад вісімнадцять тисяч світлоточок. Частину ліхтарів замінили у попередні роки. Подробиці в сюжеті Вікторії Паламар.
Вулиця Проскурівського підпілля у Хмельницькому – одна із тих, де цього року модернізували вуличне освітлення. Замість старих ліхтарів тут встановили сучасні лед-світильники «Філіпс».
Старі, я не хочу сказати, що неефективні, ефективні вуличні світильники, але типу ДНАТ сто п'ятдесят та сто ват. Але, відповідно, світловий потік в них набагато гірший і вони споживають більше електричної енергії. Нові світильники, відповідно, світловий потік і якість освітлення, я думаю, мешканці міста будуть відчувати цей нічний час, що вона буде краще. Частина цих світильників в майбутньому дасть можливість слідкувати за ним, тобто керувати, відслідковувати режим, режим роботи і дивитися за його поломками. Це все можна буде робити за допомогою гаджетів.
Всього для міськсвітла за двадцять мільйонів гривень бюджетних коштів придбали три тисячі вісімсот таких лед-світильників. Тендер відбувся ще минулого року. На підприємстві розробили графік і з грудня розпочали заміну ліхтарів. Наразі на найбільших вулицях у різних мікрорайонах міста встановили близько двох з половиною тисяч світильників «Філіпс» потужністю від п'ятдесяти до двохсот ват. Економне споживання електроенергії – це ще одна їхня перевага.
Переважна більшість світильників мають потужність сімдесят-вісімдесят ват і е, замінюють вони натрієві світильники сто п'ятдесят ват. Тобто, замінивши ці три тисячі вісімсот світильників, ми в середньому будемо споживати удвічі менше електроенергії, е, ніж споживали до цього.
Більше десяти з половиною гривень за кіловат електроенергії сплачує нині міськсвітло. За добу в умовах відключень та роботи в економ-режимі підприємство споживає дві тисячі двісті кіловат.
Це дуже мало, що ви розуміли, так як в нормальному режимі освітлення, яке працює повноцінно і чергове, і нічне освітлення, ми споживаємо десь близько вісім з половиною тисяч кіловат електроенергії за добу. Попередньо ми робили розрахунки, ми будемо економити близько п'ятсот тисяч кіловат електроенергії на рік, якщо ми зробимо ці всі заміни. Ну це при нормальному освітленні, яке в нас було до початку повномасштабної війни.
Наразі мережа зовнішнього освітлення Хмельницької громади налічує понад вісімнадцять тисяч світильників. двадцять відсотків із них оновили у попередні роки.
Більше половини світильників ще залишається іншого модифікації, ніж лед. Але варто розуміти, що замінивши ці світильники на нові, ми не завжди вийдемо на таку суттєву економію. Тому що подекуди закручені світильники, які дають недостатню кількість освітлення, і замінивши їх, інколи треба і збільшувати потужність. Тобто наразі міськсвітло вибрало ті ділянки, де затрати найбільші і які дають найшвидшу окупність.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Сонцезахисні окуляри із ультрафіолетовим захистом радять обирати хмельничанам офтальмологи. Адже це не лише модний літній аксесуар. В першу чергу окуляри повинні берегти очі від шкідливого випромінювання. При яскравому світлі наша зіниця звужується, захищаючи око від деструкції. Натомість у темряві вона розширюється та приймає на себе чималу дозу випромінювання. Якщо ж окуляри із темним склом не мають ультрафіолетового захисту, то і одягати їх недоцільно і навіть небезпечно. Тож як обрати не лише стильний, але й безпечний аксесуар? Дивіться далі.
Пан Валерій вже багато років продає сонцезахисні окуляри. Розповідає, які моделі цьогоріч найбільш популярні.
З точки зору е, моделей, більше окуляри, які мають багатокутню форму, напівпрозорі. Ну і, мабуть, що поляризація. Поляризація – це антиблікова, по-простому антиблік в окулярах. От вони більше всього користуються попитом.
Та сонцезахисні окуляри мають слугувати не лише стильним аксесуаром. В першу чергу вони повинні берегти очі від ультрафіолетового випромінювання, наголошує лікарка-офтальмологиня Лариса Андрієва.
В нормі захист від ультрафіолету – це чотириста нанометрів. триста дев'яносто ще допустимо. Є деякі окуляри, в яких може бути навіть більше, тому що довжина хвилі ультрафіолету вона до семисот нанометрів. Але рахується шкідливою оця до чотирьохсот. В оптиках є спеціальні прилади, які визначають цей захист від ультрафіолета, чи він повний, чи він не повний, чи він взагалі є. Сенсу купляти окуляри, в яких немає цього захисту, просто немає, тому що при яскравому освітленні наша зіниця звужується, якщо ми без нічого. Тобто око наше максимально страхується, щоб не пропустити лишній ультрафіолет.
Натомість у темряві зіниця розширюється та приймає на себе чималу дозу випромінювання. Якщо ж окуляри із темним склом не мають ультрафіолетового захисту, то і одягати їх недоцільно та навіть небезпечно. Адже можна отримати опік центральної ділянки сітківки і, як наслідок, розвиток короткозорості, катаракти та передчасного помутніння кришталика.
Краще не бути взагалі ні в яких окулярах, якщо вони не відповідають своїм функціям і своєму захисту. Лінзи в окулярах можуть бути дуже різні. По-перше, це може бути різний колір. Стандартні сірий, коричневий, зелений, синій. Любі окуляри мають достатньо щільно прилягати в верхній частині до лоба, для того, щоб не потрапляло сонце зверху, не забивало. Також оправа не має бути дуже широкою, тому що як, якщо вона виходить за межі обличчя, відповідно, сонце може потрапити позаду і відбитись від лінзи і потрапити в око.
Хмельничани ж кажуть про те, що окуляри мають бути із ультрафіолетовим захистом, знають, але обираючи аксесуар, часто нехтують цим правилом.
В мене фірмові окуляри, мені дісталися вони в спадок від свого малого, доношую. Він собі трошки моднячі купив, а я доношу його полароїди, тому я сподіваюся, все нормально там з сонцезахисними е, показниками. Поклалася на марку, на фірму, не перевіряла. А так взагалі так стараюся підбирати в спеціальному магазині.
Купляла я в Польщі, в Варшаві. <laughs> І має захист. Супер, мені дуже сподобалося. Я конкретно не знаю, який там мінімум, але знаю, що е, в мене все в порядку і добрі окуляри, і, і все, все добре.
Не цікавилася, купляла не в професійному. Ну, якось не було це питання в пріоритеті на той момент.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!